Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами і рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень, протягом найближчих двадцяти хвилин у програмі «Влада і громада». В Україні з'явився перший робочий проект концепції реформи місцевого самоврядування. Про це президент повідомив під час засідання Ради регіонів. До роботи були залучені кращі фахівці, науковці, незалежні експерти, а також громадські організації, що представляють інтереси самоврядування всіх рівнів.
Реформа місцевого самоврядування є необхідною та довгоочікуваною для України. За словами президента, новації мають забезпечити і надання якісних та доступних публічних послуг, сприятимуть укріпленню інститутів демократії, а також захищатимуть інтереси громадян в усіх сферах життєдіяльності. На переконання Віктора Януковича, реформування місцевого самоврядування має відбуватися на засадах децентралізації владних повноважень, адже дублювання повноважень на різних рівнях є абсолютно зайвим і суттєво стримує розвиток України, а також заважає євроінтеграції.
Правове регулювання та сама практика місцевого самоврядування не задовольняють сучасних потреб України. Зауважу, що при цьому вони також не відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування. Невиконання ж положень хартії є істотною перепоною на шляху реалізації курсу та перешкоджає інтеграції до європейського співтовариства.
Необхідно задіяти всі наявні можливості щодо наповнення місцевих бюджетів, вважає Віктор Янукович. Для цього потрібно безпосередньо в регіонах задіяти усі наявні ресурси – матеріальні, фінансові, інвестиційні та людські. Глава держави наголосив, що органи місцевого самоврядування недооцінюють потенціал об'єктів комунальної власності, доходи від яких можуть стати додатковим стабільним джерелом наповнення місцевих бюджетів.
У регіонах слабко налагоджено роботу щодо пошуку інвесторів для розбудови об'єктів соціально-культурного та господарського призначення. Майже не рекламуються інвестиційні та туристичні можливості території.
На переконання президента, нова реформа місцевого самоврядування має на меті навчити самостійно заробляти кошти на місцях. Для цього потрібні кваліфіковані кадри. Тому Віктор Янукович наголосив на важливості створення в Україні мережі фахівців та експертів з питань регіонального розвитку. Також, на переконання президента, потрібно по-іншому підійти до вирішення застарілої проблеми безробіття у малих містах, селах та селищах. Адже в Україні більше трьохсот п'ятдесяти населених пунктів мають статус малих міст, у яких проживає понад шість мільйонів громадян.
Нові дороги, сучасне і доступне житло, навчання у школах за останнім словом техніки. Ці питання віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул обговорив з керівниками областей під час селекторної наради. Урядовець запевняє, проблем із фінансуванням не буде.
Доступне житло – це вже реальність для українців, запевняє віце-прем'єр Олександр Вілкул. Каже, українці вже успішно скористувалися пропозиціями придбати житло на пільгових умовах завдяки президентським ініціативам.
Це програма, коли з шістнадцяти річних держава компенсує тринадцять відсотків. В минулому році завдяки цієї програмі тисяча двісті тридцять три українські родини отримали житло. двадцятого лютого урядом прийнято рішення, яке дозволило поновити в дві тисячі тринадцятому році реалізацію цієї програми. Коштів біля трьохсот мільйонів, тобто вистачить на більш ніж шість тисяч квартир, якщо швидко працювати.
В уряді запевняють, завдяки новим державним програмам житло стало доступним і молодим сім'ям.
Через механізм молодіжного житлового кредитування у дві тисячі дванадцятому році кредити на будівництво або придбання житла отримали триста шістдесят одна молода сім'я. Процедура надання пільгових довготермінових кредитів молодим громадянам на будівництво, реконструкцію або придбання житла є відпрацьованою та зрозумілою. Саме ця програма є найбільш популярною серед молоді.
Поки в Україні будується доступне житло, в уряді обіцяють зробити освітній процес з використанням новітніх технологій доступним для вітчизняних школярів. Зокрема, завдяки реалізації національного проєкту «Відкритий світ», створення інформаційно-комунікаційно-освітньої мережі національного рівня на базі технологій радіозв'язку четвертого покоління чотири джі. Віце-прем'єр Олександр Вілкул повідомив, що в Україні для першого етапу реалізації національного проєкту «Відкритий світ» відібрано п'ятдесят п'ять загальноосвітніх шкіл.
Проект очень масштабный, уровень проекта не ниже, чем в лучших западных странах. И масштабность, и его эффективность будет очень высокая. То есть этот проект — это действительно прорыв на новый уровень в, именно в образовательной сфере, в среднем образовании. Потому отработать его необходимо, в общем-то, идеально.
На фінансування їх технічного забезпечення для використання електронних освітніх ресурсів урядом виділено шістдесят п'ять мільйонів гривень. Друга черга реалізації проєкту «Відкритий світ» буде впроваджуватися восени. Тоді до участі залучать двадцять тисяч шкіл з усієї України.
Про ситуацію в економіці, а також плани уряду щодо стабільного розвитку держави розповів прем'єр-міністр України Микола Азаров під час спілкування з представниками мас-медіа. Урядовець обговорив з журналістами економічну ситуацію в країні та проаналізував дії уряду. Прем'єр констатував, незважаючи на зростання рівня торгівлі до тридцяти відсотків, в країні відбувається процес деіндустріалізації, тому необхідно негайно впроваджувати програму активізації економіки.
Уряд завершив розробку програми активізації розвитку економіки України на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. У найближчі дні прем'єр планує її підписати. За словами Миколи Азарова, це програма нової індустріалізації країни. Вона передбачає залучення у процеси модернізації країни майже чотириста мільярдів гривень інвестиційних ресурсів.
С помощью правительства практически, и я, откровенно говоря, очень рад, наверное, больше года тому назад, да, возвращается.
Урядовець додав, що близько п'ятдесят мільярдів гривень буде направлено на підтримку перспективних галузей розвитку економіки, серед них і сільське господарство.
В программе активизации экономики заложено э, очень много проектов, связанных с развитием аграрного комплекса. Ну, например, планируется построить, реконструировать сто пятьдесят три животноводческих комплекса, что позволит значительно увеличить производство продукции животноводства в сельскохозяйственных предприятиях. Кроме того, это позволит уменьшить импорт молочных мясных продуктов, создать новые рабочие места. Мы планируем построить овощехранилище емкостью почти полтора миллиона тонн хранения.
Завдяки програмі активізації Кабмін прогнозує зростання валового внутрішнього продукту у дві тисячі тринадцятому році в середньому майже на три з половиною відсотки, а в дві тисячі чотирнадцятому на чотири відсотки. Також урядовці зазначають, реалізація пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку у держпрограмі сприятиме забезпеченню підтримки оптимального рівня інфляції в межах п'яти-шести відсотків.
Мы хотели бы, чтобы вот в этой структуре валового внутреннего продукта большую долю, больший процент занимали отрасли с большой добавленной стоимостью, то есть с большей частью нашего труда. Именно на это нацелено усилия правительства. Но мы разве сидели сложа руки, вот скажем, за истекшие два года? Конечно, не сидели сложа руки.
Також прем'єр-міністр зазначив, нещодавно на зустрічі з міністрами і керівниками прес-служби було прийнято чимало рішень щодо відкритості влади. Уряд планує створити графік, за яким журналісти зможуть зустрічатися з міністрами. Своєю чергою, обіцяє прем'єр, прес-служба Кабміну працюватиме активніше.
Нагоду поспілкуватися з журналістами мав і заступник Миколи Азарова. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов детально розповів медійникам про фінансову ситуацію в країні. Зокрема, про переговори з Міжнародним валютним фондом, про податки та стабільність гривні, а також про необхідність введення мита на іномарки.
Курс гривні лишатиметься прогнозованим. Втручання Нацбанку у курсоутворення буде обмеженим. Громадяни можуть не турбуватись. Головна фінансова установа країни мінімізуватиме ці коливання. Щодо вимоги Міжнародного валютного фонду, який вимагає від України підвищення гнучкості курсу гривні та курсоутворення на більш ринкових умовах, Сергій Арбузов зауважив, допустимий максимум нині вже досягнуто.
Як би ми з вами не хотіли, але втручатися якось і коригувати курс Многомільйонної країни з таким потенціалом експорту і імпорту – це дуже важкий процес. Що стосується М В Ф. Ну, М В Ф, якщо ви знаєте, вони ж вимагають не девальвацію, вони вимагають е, гнучкість курсу. Що таке гнучкість курсу? Вони хотіли би, щоб більш на риночних умовах відбувалося курсоутворення нашої країни. Я вже пояснив, що більш ніж так, воно, як воно відбувається, ми зробити вже не можемо. Тому що Національний банк от сьогодні за останні місяці він втручався декілька разів, і бачите, що відбувається з курсом. Пропозиції повністю задовольняють попит. Якось штучно влазити в цей процес ми не будемо, вмішуватися ми не будемо. Хоча гарантуємо, що і далі курс буде достатньо прогнозований, зрозумілий.
Введення податку на депозити Сергій Арбузов вважає завчасним кроком. Національний банк найближчим часом не стане запроваджувати цю ініціативу. За його словами, на даний час ні уряд, ні ен бе у не займаються розробкою відповідних документів. Водночас перший віце-прем'єр не виключив введення податку на депозити фізичних осіб у віддаленій перспективі. Нагадаємо, двадцять шостого лютого депутат від партії регіонів Євгеній Сігал зареєстрував законопроект, в якому пропонує парламенту ввести двадцятип'ятивідсотковий податок на прибутки за депозитами фізичних осіб.
Ни Национальный банк Украины, ни правительство всерьез не задумывалось о том, чтобы этот, э, ввести этот налог. На самом деле мы прекрасно понимаем, что стоит доверие наших граждан, которые сегодня вкладывают в банковскую систему достаточно большое количество э, своих средств, своих сбережений. В последнее время все чаще в национальной валюте, что не может не радовать. Вот. И мы понимаем, сколько стоит такое доверие для того, чтобы его потерять. На самом деле, наверное, этот процесс неизбежен.
Нині Нацбанк розглядає введення обмеження готівкових розрахунків на рівні ста п'ятдесяти тисяч гривень. Урядовець пообіцяв, це обмеження приймуть, однак долю такого кроку вирішить реакція ринку. Перший віце-прем'єр відзначив, така практика є нормою в європейських країнах. Утім, не уточнив, коли саме обмеження набере чинності в Україні.
За результатами оцінки діяльності Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій, Черкаська область у дві тисячі дванадцятому році посіла третє місце. Для порівняння, у дві тисячі одинадцятому році це була п'ята сходинка. Про те, в яких напрямах нам вдалося досягти позитивних результатів, у коментарі начальника Головного управління економіки Черкаської облдержадміністрації Анатолія Костенка.
За напрямом економічного розвитку у дві тисячі дванадцятому році область війшла в десятку найкращих та зайняла п'яте місце. Наприклад, обсяг виробництва сільськогосподарської продукції у розрахунку на одиницю сільського населення склав майже двадцять п'ять тисяч. Це друге місце в Україні. І в один і шість десятих рази перевищив середній показник по Україні. По Україні п'ятнадцять тисяч шістсот. Обсяг реалізованої промислової продукції у розрахунку на душу населення становив майже двадцять три тисячі гривнів. Це шосте місце серед таких глибів, як Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя, от, що на чотири і одна десята відсотка краще, ніж в минулому році. За напрямом інвестиційна та інноваційна діяльність область покращила результати діяльності та забезпечила друге місце у дві тисячі дванадцятому році порівнянні з четвертим місцем у минулому році. Найкращі в державі результати отримано по обсягам прямих іноземних інвестицій. Збільшення у три і одна десята рази порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. Це перше місце в державі. Обсяг прямих іноземних інвестицій у розрахунку на одиницю населення у дві тисячі дванадцятому році становив майже сімсот доларів США. Це шосте місце в Україні. За напрямом державні фінанси протягом дванадцятого року область утримувала третє місце, що є покращенням результату порівняно з дві тисячі одинадцятим році, в якому ми займали п'ятнадцяте місце.
Понад вісімдесят чотири відсотки сільських і селищних рад підтримують створення обслуговуючих сільгоспкооперативів. Таку відповідь дали понад дев'ять тисяч голів сіл та селищ, які взяли участь в опитуванні, організованому Мінагрополітики. Заробляти гроші селяни готові, об'єднуючись у кооперативи, що спеціалізуються як на тваринництві, так і на рослинництві. Згідно з опитуванням, найбільше одноосібники зацікавлені працювати в кооперативах, які заготовляють молоко та вирощують і зберігають зернові.
Віддаючи перевагу створенню сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, голови сільських і селищних рад ще раз підтвердили, що саме кооперативні формування дадуть змогу включити вироблену фермерськими та особистими селянськими господарствами продукцію в маркетинговий ланцюг, підвищити додану вартість продукції шляхом поліпшення первинної обробки та зберігання.
Найбільш ефективні – це, да, сфера молочарства, так звані молочарські, хоча б це не літературно. Друге – це е, плодовочівництво.
Все-таки ми маємо не продавати продукцію з поля. Ми маємо її охолодити, упакувати, помити, можливо, порізати, заморозити, можливо, її законсервувати. Це все сфера діяльності кооперативів. Це формується, а там таке додана вартість. І ця додана вартість має залишатись у цьому селі, в цьому кооперативі.
Щоби дати сільгоспкооперації потужний поштовх, держава має допомогти. Зокрема, селяни розраховують на пільговий режим оподаткування або на компенсацію відсоткової ставки за кредитами. Такі результати опитування сільських і селищних рад, яке організувало Мінагрополітики. Розвиток кооперативного руху та підтримка його з боку держави є передумовою відродження українського села. Саме кооперативи дадуть змогу дрібному виробнику отримати дотації, субсидії, кредитну підтримку.
І ми, як міністерство, як уряд, спрямовуємо фінансову підтримку якраз на створення кооперативів. Для цього ця форма, яка є, яку ми пропонуємо, і яка, до речі, перспективно і ефективно працює і функціонує в розвинутих країнах, вона є ефективною. Тобто ми сьогодні замість колгоспів повинні дати кооператив.
Світовий досвід підтверджує, що саме завдяки об'єднанню в кооперативи дрібно- та середньотоварні виробники можуть підвищити конкурентоспроможність своєї продукції. До того ж, в Україні існують всі передумови для розвитку кооперативного руху, зокрема є людські і виробничі ресурси.
В Україні є можливість, є потенціальні учасники, є необхідні природні і матеріальні ресурси для утворення сімнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто чотирьох обслуговуючих кооперативів.
Кооперативи також можуть стати ефективним механізмом згуртування селян та допоможуть розв'язати низку не лише економічних, а й соціальних проблем.
За останній рік проблем в української малечі та їхніх батьків поменшало, переконаний головний дитячий омбудсмен Юрій Павленко. Цього року витрати на дитячу медицину зросли вдвічі. Зменшується смертність, знижується кількість абортів. Як результат, у дві тисячі дванадцятому народилось на двадцять відсотків більше малюків, ніж у попередньому році. Минулого року на світ з'явилось більше п'ятсот двадцяти тисяч немовлят. Уповноважений президента з прав дитини сподівається, позитивні тенденції закріпляться.
Уповноважений з прав дитини відзначає, завдяки соціальним ініціативам президента вдалося вдвічі збільшити фінансування дитячої медицини. На дві тисячі тринадцятий рік закладено понад чотириста мільйонів гривень. Лікування деяких рідкісних та важких захворювань цього року вперше профінансовано на сто відсотків. На двадцять п'ять відсотків зросли надбавки для сімей, які виховують дітей з інвалідністю.
В цьому році буде ліквідована дискримінаційна норма для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю, які виховуються під опікою і які не отримували, на жаль, Кошти за інвалідність. Таким чином, на вісімсот дев'яносто чотири гривні зросте розмір щомісячної соціальної допомоги. Вона буде складати дві тисячі вісімсот тридцять вісім гривень для дітей до шести років і для дітей з шести до вісімнадцяти років буде збільшена до трьох тисяч трьохсот чотирнадцяти гривень. Розширеному засіданні Кабінету Міністрів в сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, а і методики роботи фахівців соціальної роботи
Протягом останніх кількох років в Україні зростає народжуваність, констатує дитячий омбудсмен. Також серед позитивних тенденцій дві тисячі дванадцятого українці взяли на виховання у прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу рекордно за останні роки кількість дітей – майже дві з половиною тисячі.
для вчасного медичного і психологічного.
Це вдвічі більше, ніж дві тисячі одинадцятого. Відтак, вісімдесят відсотків сиріт вже виховуються в родинах.
Україна досягла щорічного сталого зменшення кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і збільшення кількості дітей, які посиротіли.
Юрій Павленко констатує, невирішеним лишається житлова проблема сиріт. Щорічно набувають повноліття дванадцять тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них, близько дев'яти тисяч, не мають власності від батьків. Наразі уряд на доручення президента розробляє нацпрограму по забезпеченню таких дітей житлом.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемось за тиждень у цій же порі. Вдалих вам вихідних, весняного настрою і легкого робочого тижня.